Ранок починається, підходжу. Тут бігали лапами чайки. Тут вони теж бігали, тут вони теж бігали, але саме, що мене бісить, що ця машина нічого, та машина нічого, та машина нормальна. Тут чисто, тут чисто, тут чисто, тут чисто, тут чисто, тут чисто. Чого тільки на мою насрали? Вон навалили як. Да, ти, да. Ну а так, привіт. Е, Що, зараз дев'ята ранку, трошки запізнююсь на роботу. На дворі плюс вісім. Е, я газую на роботу. Все, полетів. Блін, тепер оце розмазати. Блін, я не хочу, ще вода на цьому. Але ж треба поч... А, ну, зараз розмажеться. А, ну давайте покажу. М, е, ладно, все, більш не трогаю. Нормально ще, не сильно. Ладно, газуємо. Це все через цю довбану мусорку, блін. Чого вона така повна? Не хочу тут більше паркуватися, все. Я лучше штраф уже заплачу, не знаю, задовбало. Трошки настроєння, як ви поняли, упало. Так, що, вісімнадцята тридцять, кінець робочого дня, закінчуємо цей день. Нічого не знімав, бо реально просто поїздили, трішки потім посиділи, тоді знову трішки поїздили. Не знаю, мене чи взагалі буде видно, не видно, бо я знову на одиничку знімаю, щоб була краща якість, коли так темно, бо зараз вже, не знаю, около чотирьох вечора вже темніє. Сьогодні останній, передостанній теплий день, завтра останній теплий день, з суботи вже морози, вже холодно і вже зима. Ну що ж поробиш, на жаль, на жаль, на жаль. Я ще не сказав зранку, що це тринадцяте листопада сьогодні. А ще як тільки приїхав, я був зразу ополоснув машину від цих какашок, то що я знімав був. І одна неприємна новина случилась. Оце я зідрав, коротше, близько підніс е, оцей керхер, коротше, цю мийку високого тиску, типа, не знаю, як вона правильно називається, і зірвав тут, зірвав тут лак. Фокусується. І, коротше, це лак з цього. Був капот, купляв цілий, зараз там подряпини, вм'ятини, коротше, якісь. Не знаю, чи мене видно, бо вітер. Е, так що все, газую зараз додому. Все, нічого не знімав, настрою якогось сьогодні не було особо знімати навіть. Та й а на криші що, на криші, кстати. Та вроді, вроді не зірвалася ще криша, хоч ціла така. Ну. <laughs> О, ладно, все, газуємо. Все, всім до завтра, всім пока.